Довгоочікувані та дуже потрібні на фронті тисячі дронів для наших захисників. Це наша перша така численна партія дронів. Пройдено важкий шлях, три рази виходили на тендер. І нарешті постачальник підтвердив свою спроможність. Дрони придбані за міською програмою допомоги ТРО. Це єдиний підрозділ Збройних сил України, для яких ми можемо законно придбати дрони. Всім іншим тільки грошова субвенція. Ще раз закликаю волонтерів. Наразі впроваджується процедура, за якою ви можете використовувати кошти міського бюджету, щоб допомагати Зе Се У. А саме взяти тягар тендерних процедур та звітність на себе. Ми продовжуємо закупівлю дронів для ТРО. Найближчим часом буде об'явлено ще два тендери по три тисячі дронів кожен. Крім цього, ми сьогодні передаємо чотири нових позашляховика та чотириста оптичних приладів, що допоможуть нашим хлопцям нищити ворога і вночі. Разом до перемоги!